Поліцейські затримали учасників злочинної групи, які за місцем мешкання одного з них на території Роздільнянського району облаштували лабораторію, де виготовляли для збуту амфетамін. Психотропну речовину вони реалізовували, пересилаючи поштою, а гроші за товар отримували на банківську картку. За результатами проведеного санкціонованого обшуку з підпільного цеху правоохоронці вилучили компоненти, прекурсори та спеціальне обладнання, необхідні для виготовлення психотропу, а також більше кілограма готового продукту. Окрім того, організатора групи було вилучено майже сімдесят набоїв до вогнепальної нарізної зброї та ручна граната. Фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили їм про підозру за низкою статей Кримінального кодексу України. Суд обрав фігурантам запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваним, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.